Я вже палички відклав, то гарно. Твій десерт, а. Я вже палички відклав, тому що я оцей рис, народ, буду паличками їсти до ранку точно. Взяв вилку по-нашому, по-домашньому, по-українському. Яка вкуснятина. Це свинина по-азійськи, правильно називається вроде? Да?
Ні.
А як?
По-смачному.
Не по-азійськи?
Ні.
Ну ладно. Короче, суть в чому. 300 гривень, майже 300 гривень коштує це блюдо. Я його вже доїдаю, тарілка була така здоровенна. Я вже наївся. Всякі різні. Тут якісь овочі. А вже тут нема що вам показати усього. Вкусно, мені нравится. Перший раз в азійському ресторані. Черв'ячки попробував.
И песни я съему малину.
Таракана попробував. Це у нас коник-стрибунець. Тут пивко пойдет. І такі, як це називається, знову забув? Зоофобуси. Да? Зоофобуси такі, поняли? Интересно. Подивитися на культуру інших народів. Так що Житомир, ресторан Тайко. Кому цікаво, заходьте, попробуйте теж таке щось. Интересно.